Доброго дня, ви на каналі Граблі два нуль, і сьогодні ми продовжуємо займатися ділянкою, підготовкою ділянки до будівництва. Подивимось, що, які результати демонтажу, а також покосимо траву, подивимося, що тут взагалі, як, куди далі рухатись, подивимося, що робити з під'їздом, ну і, можливо, ще щось покажу по периметру, що тут і як тут. Поїхали! Так, подивимось зараз, що тут нам наробили е, бригада, яка демонтувала будинки і всі будівлі. Сьогодні приїхав сюди з батьком, взяли дві коси, будемо косити цю траву, хащі ці трішки розчистимо. Ось, е, це ось результати демонтажу. Тут щось із хати, щось із, із інших будівель. Сьогодні гарна погода, сонечко, але не жарко поки ще. Зараз дев'ята ранку. Ось. Батько оглядає результати, дивиться, що тут, як тут. Ось. Це криниця була. Ну, в принципі, під фундамент вони все розібрали. Це все потім трактор розгорне. Можливо, треба буде трошки прибрати тут оці всякі дошки і сміття, але сюди буде заводитись, завозитись ґрунт. Так, стекло обов'язково я уберу. Ось. Ну, а оці штуки ми всі покосимо сьогодні. Ось. Все покосимо. Там ще на тій стороні багато всяких ніштяків. Зараз ми туди підемо. Так, оце було, оце піч була. Вона з глини. І оце хлопці цю глину роздовбали на куски отакі. Ми її кудись, можливо, ще подрібним побачимо. Може, на дорогу, а може і вивеземо.
Е, оцю глину. Вона, може, вона обпечена, то вона вже така, як той кирпич. Да не буде нам на кольосах залишатися. Природа тут, всі пташки. Клас. Працювати одне задоволення. О, уже батько заводить косу і пішов. І я зараз до нього буду приєднуватися. Можливо, в таймлапсі покажу, як ми це будемо робити. Побачимо. Так, це друга точка, де вони що розбирали і складували. Ось вони зробили такий проходик собі. Це правильно. Ось. Це правильно. Я взяв ще деякий інструмент, можливо, ми собі дошки якісь виберемо і зіб'ємо, зіб'ємо якусь лавку, щоб можна було присісти і перепочити. Так, тут зараз погано видно, але там стара, стара літня кухня. А до речі, ось, е, ось замурований стовбик е, металевий. Так, де тут він? Ось я його замурував. Це одна із точок, із точок е, межі ділянки. Тобто оце воно звідти йде і там, де ми заїжджали. Оце треба буде теж все отак от по лінії. Все косить, ну, коли тут прибереться, то й покоситься. Так. Ну що, поки що, поки що так. Будемо працювати, будемо косити. Далі буду дознімати ще наступні епізоди. Поїхали далі. Так, ну що, ми продовжуємо косити. Ось ми вже дещо зробили. Отут так викосили ось. Е, можете відмотати назад, подивитися, як тут було, як зараз. Зараз пройду до кута ділянки.
Подивимось. Дуже, дуже складно косить. Багато е, таких невеличких е, горбачків. І пилка то в землю, то в траву, і так е, не просто е, управляти нею. Так, ось це одна частина, одна, один кут ділянки. Зараз підемо подивимося далі на нашу роботу. Так, теж тут покосили, постаралися. Оце треба підрізати це дерево, бо там десь межа буде по ньому йти. Ось. Отак, туди, туди, туди. І, коротше, ось там десь, отам, от, коротше, в тих хащах стовбик забетонований, там наступна межа ділянки. Ось. Ну, ми будемо підрізати по мірі можливостей. Ось, косить, підрізати, косить, підрізати. Так, а ну, давайте я покажу, де той струмок тече. Туди ще треба пройти якось. А я вже трошки підзабувся дорогу. Так, але... Е, так, значить, е, що тут у нас? Е, е, кропива ти моя кропива. Любителям там оцим суп з крапиви або крапива полезна для здоров'я, розганяє кров. Е, welcome сюди, отак от прям з розгону пригаєш і буде чітко. Так. Ось тут вже буяє життя. Тут, до речі, водяться бобри. І я зараз покажу результати їхньої роботи. Так, да, оце крапивка. Хто там старший по крапиві? Давайте. А, а може там это, що з крапиви, крім того, що е, по рукам да по жопі. Що з крапиви можна зробити? У кого які е, ідеї є? Кажіть, пишіть в коментарях. І ось дивіться, як вони обгризають дерева. Да? Оце от, е, щас я покажу. Оце от дерево десь в діаметрі сантиметрів тридцять. Да? Отакий карандашик заточений. Оце робота бобра. А ось це ось дерево, воно в діаметрі, мабуть, що пів метра, може більше. Зараз я підійду ближче. От вони його згризли. Згризли. Да, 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 воно, бачите, теж заструганий. Зараз я ще ближче підійду.
І все. І далі вони ж його не можуть далі е, нічого з ним зробити. От вони його згризли. Будь ласка, е, а зробити нічого з ним не можуть. Все. Так, струмочок. Струмочок наш. Е, значить, він колись був ось тут. Бачите, русло. От він був тут, воно пересохло, але коли воно е, там дощі якісь чи що, воно таким от маленьким таким цим е, тут тече. Е, там, до речі, ще є. Е, тут ось у нас, е, коли ще бабуся була жива, отут був такий місточок. Ось, бачите, вже він згнив, але дошки ще лежать. Ось, так. Зараз підемо далі. Природа тут надзвичайно симпатична. Давайте далі підемо. І отут багато лісового горіха росте. Колись я, коли був малий, його тут збирав по деревах. А ось оця от, цей струмочок, отут він закінчився, бо е, не вистачає води, щоб далі побігти. Тут так наче трошки е, йде наверх, і воно просто не вистачає. Ось, отака от справа. Ну, подивились оцю от е, лісосмужечку. Тут, до речі, лісовий горіх, мабуть, що і до сих пір є. Треба подивитися. Е, потім, колись буде час, е, зайду сюди і подивлюсь на наявність горіхів. Так, добре, поїхали далі косити. Так, я вже вийшов із хащів. А, значить, оце тут груша порізана, це на шашлик. Хай сохне. Це ми будемо з нього дрова нарубаємо. Будемо робити шашличок. Так, батько вже косить і намікає, що пора до нього приєднатися. Ось, бачите, це все покосили ми. Це все покосили. Е, так, і це ми покосили за десь за три години. Ось так от. За три годинки е, покосили. Ось, потім ще пару дерев спиляємо після покосу. Ну а далі будемо дивитися, наскільки у нас вистачить сил. Бо покосити оцей шматок залишилось, начебто він не сильно великий, але трохи є. Е, косить трохи є, а сил трохи менше. Так, будемо працювати. Е, спостерігайте далі.
Так, друзі, вирішив ще відзняти трішки лісу Житомирського. Ось, яка тут е, чудова місцина, краєвиди, пейзажі і взагалі перебувати в лісі. Це так наче займатися йогою, є якесь е, заспокоєння, шум вітру, поскрипування де-інде старих дерев, потріскування під ногами хмизу. Клас. Після важкого робочого дня то взагалі е, компенсує затрачені сили і йде таке відновлення. Ось, і ти розумієш, що недаремно ти витрачаєш свою енергію, сили, гроші на це. Клас. Ну що, друзі, підійшов до кінця сьогоднішній робочий день. Е, сьогодні ми з батьком покосили е, траву на ділянці максимально де змогли, е, що, що, на що вистачило сил. Е, переглянули нюанси по демонтажу, е, подивилися, що, які наступні кроки у нас. Я для вас відзняв деякі нюанси по ділянці, щоб ви розуміли, в якому вона стані і що, який об'єм робіт. Ось, що ми не встигли, це викосити повністю під'їзд, тобто після поворота від дороги і до в'їзду на ділянку не встигли покосити, тому що дуже сильно потомилися. Здавалось би, ніби півдня пройшло, але багато сил було витрачено на покос. Складнощі з ним я вам показував, нерівності ґрунту, і під новою травою стара суха, і воно таке закручується, пилка закручується, треба її чистити. Ось. Будемо думати, як, що робити з тими пиломатеріалами, які хлопці розібрали хату, там дерево. Воно ніби нормальне дерево, що з ним робити, не знаю. Ну, е, якби Запропоную місцевим, виложу якісь оголошення на дрова, піде, ну, воно нормально може горіти, хто у кого опалення на дровах, то це воно може зайти. Але його треба якось звідси вивезти. Оце якби такий момент пов'язаний з цим. Ось, є будівельний, будівельний мусор у виді битого кирпича, там оця от куски глини, її треба подробити. Ну, це якби можна буде зробити. У сусідів є тачка наша запаркована, то ми будемо його збирати і на дорогу вивозити. Воно там утопчеться будівельною технікою. Є невикорчувані пеньки. Це проблема. Їх, вони різного діаметра. Є там по тридцять і по сорок сантиметрів діаметр пеньки, а є по десять. І вони там в траві заховані, якби, їх теж якось треба діставати. Шукати, <laughs> будемо шукати трактора, який це все нам буде підкопувати і діставати. А потім, коли ми це все, все дістанемо, завеземо ґрунту і будемо планувати. Але перед корчовкою ми вивеземо ці от, е, залишки цього мусору, який можна віднести до категорії результати е, проживання, да, попереднього. Тобто <clears throat> старі речі, посуда, скло, там оце все, це все на, на вивоз буде вивозитись. Е, тому, тому якось так. Е, є тиждень е, зробити якийсь чек-ліст, да, е, і е, всі пункти розкласти послідовно, що за чим, що кого блокує, не блокує, які процеси можна робити паралельно, а що потребує е, дочекатися попереднього якогось етапу. Е, тому е, будемо продовжувати. Чекайте наступне відео. Наступне відео, е, в якомусь із наступних відео я покажу проект, який є зараз, е, яким буде виглядати будинок, яким, як планується, щоб виглядала прибудинкова територія і впорядкування всієї ділянки, де будуть під'їзди. Ми це все розложимо, по, прив'яжемо до сторін світу ем, і, і до функціональних якихось е, фішок. Е, тому е, спостерігайте, підписуйтесь, коментуйте, рекомендуйте, поширюйте. Е, будемо розвивати тему е, будівельного українського контенту. Е, як казав Євген Мараєв, хай квітне український Ютуб. Слава Україні! На все добре!
Забув подякувати технічним спонсорам цього випуску Анатолій Васильович і Костя. Сувора подяка.